Говорить Полтава, серце України. На годиннику дев'ята година. Ви слухаєте українську казку. Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. З вами я, Ярік Байкар, несу вам казку, мов нектар. А ви знали, що у лісі повно звірів десь живе? Там живуть кабани, лиси, бджілка там же десь гуде. Лев у лісі не водився, а водився тільки вовк. Заєць бачив й не барився, бачив і у кущ як шурк. В лісі є свої порядки. Є і варта, і слуга, різні бачились там лапки, і качата, і сова. Ось рішили ці порядки дещо в лісі всі змінить. Заєць, що крав капусту з грядки, вирішив вовка провчить. Він хотів буть в лісі паном, щоб боялися його. На вовку їздить з арканом, все штурляючи його. Та сіренький мудрий звір. Неспроста він був царем. Знав розположення всіх нір, які накопані зайцем. Біля них став чатувати. Хотів зайця налякати. Що це? Він, та не хижак. Буде керувати. Як? Заєць взнав про вовка стражу і сердито зауважив. В лісі зараз диспут є, вовку кінець вже настає. Зібрав звіринну він нараду. Хотів питати їх поради. І мудрий лис йому сказав. Нових би нірок накопав, мудріш од нього мовив медвідь. У вовка он скільки угідь. Нових навряд чи йому треба. Нема в повстанні тим потреби.
Чужих звірей він не пускає, про народ свій тут він дбає. Вовк у лісі – санітар. Ну й що казать вже, господар. І тут говорить вже сова. Я голосую за вовка. Він хижак і санітар, в лісі він є господар. За вовка в лісі порядок і чистоту він тут наладив. А що ти нам всім пропонуєш, якщо вже ліс весь так хвилюєш? І заєць змовк, без пропозиції. Він не знав, куди тут діться, в куща пригнув і чкурнув. Про амбіції забув. Забув і вовк про того зайця, нема вовку чим це заняться. Біля нір не чатував вже, не тривав там свої стражі. Зайцю він то все простив, в ліс назад його просив. Заєць також санітар, в рослинах в лісі господар. Поки заєць є, є ліс. Про це знає вовк та лис. В лісі все на своїм місці. Ось такі із лісу вісті. А яка тут мораль є? У житті усім своє. Хтось хижак і всім керує, хтось життям своїм хитрує, хтось спокійно щось там ростить, хтось сажає, жде чи вродить. Все на світі так і є, кожному в житті своє. А якщо вовком ти не родився, то знач зайцем десь уже згодився. А чи лис ти, чи ведмідь, десь та й є шматок угідь. Десь на світі є твоє, воно життя тобі й дає. Сенс лиш в тому, щоб знайти, яким шляхом тобі йти. І знаючи оцей свій шлях, забудеш, що таке є страх. Ти будеш там, де маєш бути. Головне це не забути.